Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 1 серпня 2025 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім, які роботи на винограднику я проводжу у серпні. Від підписників надходить часом запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для моєї найкращої аудиторії. Знижка 5% за промокодом "Виноградар Максим". Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод "Виноградар Максим" під час оформлення замовлення. У серпні я продовжую проводити зелені операції, пасинкування та карбування. Пасинок повністю видаляти не потрібно. Один або навіть два листочки варто залишити. Якщо в подальшому на місці видалення пасинків з'являтимуться пасинки другого порядку, я їх також прибираю. З метою недопущення появи звисаючого приросту та загущення виноградного куща, у серпні я продовжую проводити карбування пагонів винограду. Пам'ятайте, там, де загущений виноградний кущ, там одразу з'являються грибкові захворювання. До того ж, регулярне проведення зелених операцій сприяє кращому визріванню виноградної лози. Верхній пасинок обов'язково залишаю, це буде нова точка зросту. Решту пасинків прищіпую, залишаючи один-два листочки. З часом, якщо верхній пасинок значно відростає, його слід карбувати повторно. Дуже часто надходить запитання, чи потрібно зараз у серпні поливати виноград. Якщо зараз на початку серпня спостерігається посушлива спекотна погода, ґрунт сухий, дощів немає, виноград поливати ще можна, але з тенденцією мінімізації поливу. Якщо зараз на початку серпня спостерігається активна грозова діяльність, йдуть рясні дощі, ґрунт вологий, поливати виноград не потрібно. Починаючи із 15 серпня, я майже повністю припиняю полив винограду. Роблю так задля того, щоб виноградна лоза мала змогу краще визрівати. Хоча навіть тоді, у разі спекотної посушливої погоди, надмірно сухого ґрунту, підтримуючий полив, варто робити. За моїх умов, одне відро води один раз на 10 днів під один дорослий кущ винограду. Дуже важливий нюанс. Особисто я використовую відро на 20 літрів.
В моєму регіоні серпень саме той період, коли слід розпочинати проводити комплекс агротехнічних заходів, що сприяють кращому визріванню виноградної лози. Окрім мінімізації поливу та регулярного проведення зелених операцій, саме в серпні слід повністю відмовитися від застосування азотних добрив та розпочати застосовувати калійні добрива. До прикладу, можна використовувати плантафол 5-15-45 в пропорції 20 грам на 10 літрів води. Наноситься плантафол шляхом оприскування по листю. Інтервал між обробками 10 днів. Чи потрібно проводити профілактичні обробки у серпні? Та що робити у випадку виявлення грибкових захворювань на винограднику? Дорослі кущі винограду, на яких зараз достигає врожай, обробляти хімічними препаратами у серпні вже не можна. Для дорослих кущів винограду я використовую калій-йодид в пропорції 2 грами на 10 літрів води. Молоді кущі винограду, що без врожаю, без ягід, можна і надалі у серпні та у вересні обробляти хімічними препаратами проти розвитку мілдю, оїдіуму та інших грибкових захворювань. В моєму регіоні серпень якраз той період, коли виноград починає забарвлюватися та визрівати. Соковиті, стиглі, солодкі ягоди – це найкраща винагорода виноградарю за плідну, кропітку, наполегливу та в той же час таку приємну працю. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!